Зустрічається команда футбольний клуб "Броди" з командою "Січ-Ясенів". Ну, футбольний клуб "Броди" команда хороша, приймає зараз в якості господарів, перемагає по ходу матчу 2-1. Ну, очікування в нас, так як я представник футбольного клубу "Січ-Ясенів", не дуже справдилися. Бачимо, що хлопці замучені, вчора відіграли матч на області, сьогодні дуже виснажені, і команда "Броди" зараз на хорошому рівні знаходиться. Ну, очікую хоча б ще мінімум нічийний результат сьогоднішнього матчу, а там як вдасться.
Що, по матчу вийшли, настроїлися, молоді хлопці тренуються, вийшли, результат був 2-0 на нашу користь. Ну, після того, що деякі вже отримали гравці травму, ну, треба було поміняти, а, на жаль, таких виконавців немає, щоб замінили тих людей, які в дійсності, ну, мають трохи досвід, вміють, знають, що робити з м'ячем і це. Ну і закономірно не втримали рахунку, ті трохи десь там і грають, десь на область грають, чуть старші хлопці, чуть досвідченіші. Ну і закономірно результат такий був 2-2, 2-1, 2-2, і пару хвилин лишилось там до кінця, ну, я знаю, 5 хвилин чи скільки. Ну і Так вийшло, що дали пробити, та й рахунок, ну і забили третій гол, ну і рахунок 3-2, і вже тяжко відігратися, тому що погодні умови такі, і сили, ясно, що затрачені, та й, рівноцільні, я ще раз, рівноцінні заміни їх не було. Ну і закономірно програли 3-2, але я можу сказати хлопцям тільки подякувати. Вони в дійсності сьогодні боролися з такою командою, яка йшла на першому місці. Вона зараз йде на другому. Ну, не знати, це останній тур, як там зіграли, чи вони вийшли на перше місце, чи вони лишилися на другому місці. А наше діло, будемо тренуватися, будемо, я думаю, і поразки будуть, і будуть перемоги.